Салат, який навіює мені справжній зимовий вайб. В цьому році я цей салат ще не готувала, але сьогодні лише третє січня, і я взагалі мало що готувала в цьому році. Отож, сьогодні буду готувати вінегрет. Овочі для цього салату я не варю, а запікаю. Це значно економить час. Буряк, моркву і картоплю я одразу ріжу на кубики. А далі викладаю поруч на деко, застелене фольгою. Одразу додаю сіль і трішечки води. Зверху також накриваю фольгою і відправляю в духовку. Моя справляється за п'ятнадцять хвилин. А ви дивіться по своїй і перевіряйте готовність овочів шпажкою. По готовності овочі пересипаю в одну миску і залишаю охолоджуватись. А далі додаю синю цибулю, якщо немає, я беру звичайну. Обов'язково додаю кисленьку квашену капусту. Знаю, що багато хто не додає, але я обожнюю. А також солений огірочок і консервований горошок. Гарненько всю цю красу перемішую і заправляю олією. Якщо потрібно, ще трішки додаю солі. І ось такий варіант мені смакує найбільше. А ви діліться своїми рецептами, як саме ви готуєте вінегрет. Щиро дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за ваші вподобайки.